Друзі, добрий день. Це у нас село Чечелівка. Е, газифікований будинок частково за три з половиною тисячі доларів з торгом. Криничка на вулиці, вода є, я дивився. Такий заборчик дерев'яний. Хатка глиняна, але всередині є ремонт легенький. Добудована кімната з піноблока, але нічого там ще не робили люди. Так колись планували жити, потім переїхали. І так і залишилось. Є город донизу, внизу струмочок маленький, який на літо висихає. І тут є літня кухня, два, дві ями типу підвалу. Таке накрита жестю хата. Зараз покажу в хаті, трохи тут люди ремонтували. В половині хати стелю робили гіпсокартоном, половина вагонкою і одна кімната здорова не зроблена. Отака прихожа. На підлозі ламінат. Тут якось поли вже вибрали, бо там бачу, де не робили вищий пол, тут нижче. Ось така кімната перша.
Е, друзі, е, люди коли хату купували, я так розумію, це було відносно недавно. Е, газ був заведений тільки в літню кухню. Так зроблений план, і вони так і, ну, каже, в планах було, але так і руки не дійшли. Тобто в хаті оцій газу немає. Газ в сусідній, в літній кухні. А тут люди балон собі набирали і користувалися. Тут була кімнатка така. Грубу, до речі, всю перебудовували. Тобто вона робоча, сто процентів хата тепла, кажуть. Груба нова. Одне вікно замінене тут на пластик. Стеля гіпсокартон. Підлога ламінат. Тут вікна всі дерев'яні. Двері міжкімнатні. Тут маленька кухонька. Малесенька, бачите, да? <clears throat> Так, і здорова кімната. Тут оце так, як люди купували, так і залишилося. Так, зараз подивимось. А, зараз цю пристроєчку ще гляну. Тут можна, я думаю, як до хати щось доробити. Не знаю, чи ванну, чи туалет, чи кухню. Тут величенька кімнатка така.
Виходить, ось двері можна вибити. Так, і тут є такий погріб яма. Зараз підсвітю. Отакий погріб. Так, і за стінкою ще є добудовано як курник. Не як, а жили кури. Так виглядає. По сусідству фермер живе. А з другої сторони теж молоді люди живуть. Трохи є деревець, бачу, черешня. Персик там бачу ріс. Туалет звичайний сільський, цілий, там я заглядував. Так, зараз ще літню кухню вам покажу. Тут трохи проблеми з кришею в цьому зданні. Так, це ще не літня кухня наче. А ось ще один погріб. Такий самий, як там. Де літня кухня? Ага. Ось літня кухня. Заведений газ сюди. Стану такий. Резина забирається. Тут просто сарайчик такий.
Отака будівля, друзі, двадцять вісім соток. Все разом. Документи є, але приватизацію люди не робили. На даний час, наче в Гайсині роблять. Бо вже не від одних Колуманів нас не роблять, я знаю, в селах в зв'язку з війною. Тут, кажуть, вже не від одних людей чую, що в Гайсині приватизують, все нормально. Значить, село називається Чечільниця, наче десять кілометрів від Гайсина. Село достатньо розвинуте, є і школа, і садочок я проїжджав, і церква, Укрпошта, сільрада, медпункт, е- магазинів штуки два, мабуть, бачив точно, люди кажуть, що там ще є. Це так, не центр села, але й не окраїна. Таке вуличка. Вулиця не асфальтована, але там на виїзді вже брусчатка йде. В селі більшість брусчатка, не асфальт. Ну так, село нормальне. Хату ви бачили. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ага, ціна будинку три тисячі п'ятсот. І, ну, буде торг на місці, сказали. Поторгуються люди, бо хочуть продати також. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки.